Відкрився білатум пафіопеділум, показав своє личко, що він прекрасний. Це другий день розпуску, він ще продовжує розкриватись, дорощувати квіточку. Такий цікавенький, такий спадаючий в нього квітконос. Гарнющий. Якщо всерединку заглянути, там стільки цікавого можна розгледіти. Він надзвичайно прекрасний, плямистик. Дуже компактна розеточка. В моїх умовах розеточки росли і дещо більшими, але в цей раз от такі от листячко геть компактне, тому що він стоїть близько-близько під лампою. І йому немає необхідності ростити велике листя. Помилуємося ще раз. Він чудовий.